Вітаю, вітаю! Продовжуємо обловлювати Кванчкін. І сьогодні будемо ловити білого краппі унікального. Отже, йдемо на локацію догори дном. Повертаємо вправо в самий кінець, там, де ми ловили цього трофейного чорного сонячника. Так, ловити будемо на донку і на поплавочну вудку. Значить, подивимось, на що швидше прийде. Використовувати наживку будемо п'явку і гачок решітка 1 або решітка 4. На поплавочній вудці глибина 20 см. Так, ось покльовка, спрацювала поплавочка. І вуаля, унікальний білий краппі. Отже, мітку, як завжди, залишаю. Ловиться він тут, ловиться він швидко, без проблем. Тому користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що підписуєтесь, ставте собі дзвіночки, щоб не пропустити нове відео. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!